Так, всім привіт, знову ми разом погнали. Бо щось я тут задержався. Ми з вами в наступній серії. Може, вас трошки підняти? Трішки. Зараз вас протру. Сорі. Секунду. Так, погнали. Погнали до білої альтанки. Щось кривовато, що не пойму. Не пойму. Так, не так, чи руль кривий. Та що таке? Так, вроді нормально. Що ось курс валют? Чи що це таке? Ні, це щось не показують курс валют. 19.20. Так, у нас поки сьогодні доброчинності нема. Не кожен же раз, правильно? Да-да-да-да. Як гарно холодком. Хто там хотів центр, бур'яни йому надоїли. Давайте в центрі по бур'янах поїздимо. Мені то що? Є настрій, взяв, собрався і погнав. Я ж вільний птах. Так, стоячий чувак, що на світофор я попав? Так. На даний момент я тільки побачив двох вояк, і то вони. І то вони не почтальйони, или виходні. Потому що по годам, як і мені, мабуть, багатенько їх. Високі, пузаті. Почти пузаті.
Так, зараз ми рішимо, як ми будемо далі їхати. Це якби я в ті Кулиничі на Сіной не попав, бо ще глядачка просила, ми могли в оці зайти. Ну, так як ми вже там побували в Кулиничах, то не будемо тратити время. Який популярний той медвідь. Він уже в мене на заставці є в якомусь відео. Так реально, такий популярний, всі біля нього фотаються. Рошеновські мішки. Бачите? Зараз ми так поїдемо, а потім уже назад через Злато місто, сюди-туди. Ох, і убитая тротуарная дорожка. Ду-ду-ду-ду-ду. Головне, робота стабілізації. Шикарна, я думаю. Так це в мене просто середня стабілізація завжди на відео включена, а є ще якби повишена. Повишена. Та чого вони ходять? Вроді місця нам всім хвата. Що це? Так, де тут зебра стерта чи що? Так, не люблю ці переходи, типа хто успів, тот і прав. Що то бабун? Так, ладно. Давайте перейдемо. Пока ніхто не заважає.
Все по 33 гривні.
Ту-ту-ту-ту.
Ні, заборона ще на курс валют освічувати. Поки що заборона. Тільки банки мають право походу. Или ще може в когось є разрешение. Ладно, давайте не будемо. Вау, о, це таке камуфляж. Різні эти продають, як їх поделки, чи як правильно сказати. А, так, отут якісь приколи, я дивився, ну вже все собрали, тут баскетбольні эти були, кольца, якісь ігрові майданчики, ну то вчора, може, якесь свято було чи що. Оце, к чому вони тут турніки ці поставили, я взагалі без поняття. Мало по городу турніків чи що? Ну, хоча лучше турніки, чим голуби, кстати. Щось їх сьогодні мало, не сплять, пообжиралися і дрихнуть. Як дурний вічно підбігаю, знаєте, типа я ж, типа мене повинні пропустити, а я все одно щемлюся, біжу.
Сделать кофе, тогда набирает полный чай. Набирает полный чай.
А, кстати, сьогодні, походу, свадьба, он военный женився. І де формі невеста така. Платье, типа, українському. Сьогодні ж свадьби, ми зараз можемо бути свідками чиєїсь свадьби. Ну, на розстоянні свідками. Так, не буду на кожній зебрі вставати.
Сьогодні вроді людно, да? Вам не кажеться? Особливо на базарі це вообще. Не, можна, конечно, без вело. Якби десь так пристібнуть, допустим, на базарі його. І з камерою пройтись на грудях. Так, цей фонтан ще роблять. Той, що недалеко від пам'ятника Шевченка. Коротше, в районі Краєведчого музею. Цей в процесі. Може, до зими зроблять. Так, той, наверное, тоже. А той, наверное, і не будуть робити. Ну, короче, сейчас ми вичислимо. Так, цього пропускаю. Тих не пропускаю. Ой, надо назад їхати, щось вкусненьке купити, типа шаурму якусь или що там. Я даже названня цих не знаю, всіх приколів. Шаурма тільки знаю. Крутиться в голові, хотів ще одне названня сказати этих вкусняшок. Так, ну тут же не тільки свадьби можуть бути, а ще якісь приколи. Да, не одна свадьба, машин багато. Ждуть, наверное, жених, походу. Походу жених. А де невеста? Що, невеста сбежала, да, с свадьбы? Жених без невесты, прикиньте. В ожидании. Всі ж бачили фільм «Сбежавшая невеста». О, ми сейчас вас заснімемо. Опачки. А, вони сейчас всі, наверное, біля білої альтанки. Біля пам'ятника Галушки. Наверно, всі так. Так, нам треба якось об'їхати всі. Я не пойму, вони з ними йдуть, или чого вони їх не обганяють? Я їх не могло б їхати усі. Не пойму.
В будні дні відпівають загиблих воїнів, а в будні дні тут свадьба. Поняли, яке життя? Так, зараз я ліворуч свалю, бо
Ні, він так. Просто немає, знаєте, під пальчиком. Да, під пальчиком немає. Да, я.
я не пойму, вроді ж тут був заїзд ще чи не так. О, наконец-то я за много років, правильно, за багато років побачу хоч якийсь фонтан. А раніше ж їх було, хто повний возле котлярки. У мене є з друзями фотографія. Ми когось попросили, щоб нас фотографували ще чорно-біла, каже, ще я не пам'ятаю вже яка, чи цвітна, чи чорно-біла. Чи не чорно-біла. І, коротше, ми вчетвером стоїмо возле котлярика, ж там той фонтан колись був. Опачки. Красота, да? Давайте я красиво. Красота, друзі. Так свіженько біля нього. Так, давай. Ой, чуть мимо педалі, коротше. Давайте з'їздимо до білої альтанки. Ну, дякую. Всі балдеють. Вон мої колеги. Дівчина, чи даже жінка, скоріш всього. З чуваком на велах. Ну, тут такий контингент. Кого бабла побольше, ті гуляють свадьби в лілеї.
Да, вот здесь я была.
И все, и потом.
Так, зараз глянемо, щоб не було тут этих людоловів, як їх гарно назвали.
Щас. Походу, хто стоїть і фотографує чи знімає, я тут такий на велику врулюю і походу порчу їм кадр. Але нам свій кадр треба зробити. Я не пам'ятаю, це прошлый раз проїхав біля цього мужика і мені каже, дивись, авторські права бахнули, прикиньте. Да, ну, срочно потрібне мирне небо. Отаке. Коли ж воно настане, йоханий бабай.
12, ну пол 11 дома выйти.
Так. Короче, фото, съемка.
Якби водички не було, можна було кваса бахнуть. Так, зараз зроблю десь в тіньку постою. Перекур батареї зроблю.
Ти не впораєшся.
І будемо далі щось планувати, як повертатись додому. Та, мабуть, через центр Зигіна таких самим таким нашим популярним маршрутом. Опачки, бачите, черга, щоб сфотографуватися. Так, ладно, всім пока-пока.